Хочеш легкості, почуватися більш вільно? Почни дивитися на життя як на гру, а не щось таке дуже серйозне, загрозливе, що викликає постійну тривогу і постійний стан оцінювання. В одній древній книзі, якій більше 2,5 тисяч років, про це написано як про потребу повернутися в стан дитини. Тому що дитина сприймає все безпосередньо, вона нічого не оцінює, вона просто грає в якусь гру, полишає її, починає іншу, і в неї не викликає якась подія чи річ певних деструктивних емоцій. Вона дуже швидко забуває про якусь проблему, сварку і переключається на щось інше, те, що їй подобається та приносить задоволення. Отже, якщо ми хочемо такої легкості, почуватися більш вільно, то сприймаємо життя як гру.